Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя і я навчаюся на четвертому курсі спеціальності журналістика. Сьогодні я прочитаю вам погоду. Отож, 9 лютого у Тернополі хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься до кінця дня. Очікувано без опадів. Температура вдень сягатиме мінус 4, а вночі опуститься до 10 градусів нижче нуля. 9 лютого на Тернопільщині ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари вкриють небо з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. Вночі очікується температура мінус 11, вдень триматиметься 4 градуси нижче нуля. Всім бажаю мирного неба, до зустрічі на TV4.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.